Ой, треба цю руку. Добрий день. Хто не пив кави, смачної кави. Хто попив, приєднуйтесь. Сьогодні йдемо в ліс. Трошки буде стриму, а потім буде відео. Леся і Ада теж вон пішли. Захотіли йти. Ну, Ада то взагалі-то хоче завжди в ліс. <laughs> Да. Що? Мордяка. Така довольна. Не гуляла ще сьогодні. Не було коли. А нічого, нагуляється ще. Ще нагуляється. Вчора вона гуляла 2 години. Для собаки це мало. Собака має три рази на неділю по 4-5 годин гуляти. Лапка так її болить. Не прийшла. Так вона і кульгає на праву лапку. Задню. Але ж нічого. Ну, щоб помазати її чимось зараз, якимось там антибіотиком, вона вилиже все, вона не дасть просто так, щоб зав'язати, теж не дасть. Ну, поки що бігає, бачите. Поки що бігає, не знаю, як там буде далі. Побачимо. Поки що йдемо в ліс. Тут уже зав'язано все. Гарно. Чоловік вчора подзвонив, подякував, побачив <laughs> лапіща Адини, каже, я так і розумів, що ти ходив, ну, зав'язав, бо Адини лапи були здорові такі.
Володимир, добрий ранок. Мумін Динамо, Динамо, Динамо. Добрий день. Ні. Ні. Там, я ж тобі поясняв. Ідеш туди, інтернету зовсім нема. Ну, можна так піти повздовж села. <laughs> Де ви снігу? Це Хмельниччина. Північна Хмельниччина. Ну, тут сніг є завжди зимою. В тому році мало було, в цьому році є. Вистачає снігу. Вітер, холодно, заходиш в ліс, все, вітру нема і холоду нема. Скинь на пиво по-братськи. <laughs> Що, мутить? Ну так, у нас холодно трошки. Так, Олексій, вітаю теж.
Самим не вистачає, то ще з комусь кимось ділитися.
Всіх вітаю. Да, у нас трошки тяжковато трошки. З цим всім, бо от таке. Ада десь уже побігла. Вона знайшла копитця, мабуть, що.
Взяла слід.
Мабуть, взяла слід. Що, знов? Стає на щось, їй болить лапка і цей віжить. Там така ранка повздовж подушечки. Мунім. Удачі вам, берегіть себе, дякую. Навзаєм.
Навзаєм. Не спіши. Що там побачила? Ей. Це сніг. Ну, снігу навалило вчора ще. Бачите, копиця є, були кози. Вони підходять до села. Багато козів бачив, що було ночі.
А це село?
Ночі, вон, да, під...
Ні, це козяче.
Козяче, козяче. Ну таке, я що кажу, що інше щось, що? Козяче. Ну, стежки їхні. Ну, підходять до села. Біля села можна щось знайти поїсти.
Ну, там в лісі є для них спеціальні кормушки.
Є, але там пусто було там.
Не було нічого.
І бачила, да? Нема нічого, бо ніхто не хоче кусити. На зиму козам.
Ми ще зимою не ходили туди.
Ми ж там були далі.
Ні, зимою не було, а осінню хто їх підкормлює?
Зимою не було.
Ніхто. Тільки зимою.
Може, не знаю.
А минулого року було, ми ходили.
Сіно трошки було.
А цього року знову зробили кормушку.
Ну, треба спитатися цього єгеря. Ну, як він? Лісника. Чи треба їм на кошу то, бо у нас є багато що косити. І можна було б сать за 3 дні накосити. Та й буде кіпа гарна для кіз. Але де її зберігати, і хто буде її носити туди на ту кормушку. Там має бути сіль в камні. Ну, таке. Для кабанів має бути зерно кукурудзяне. Ось такі справи. А ця довольна. Ця довольна. Не набирай ходи.
Ти ж теж не може йти, як не хоче.
Ти ж яка різниця, як забисувати?
Мені?
Ага.
Час. Година.
Тобі не сказано, дійдеш, повернешся і будеш бігом додому. Йди, ходи собі скільки хочеш, просто ходи в темпі, а не
Я тобі поясняв, в чому справа. Чи ти забула?
йди знов туди, ну так.
Ну, пішли. Добре.
Такого часу ходьба.
Ходільщик ще один. Завжди у нас забитий. Що ти хочеш? Ну, <laughs> що? Тепло, не холодно. Вода замерзла, але в поїлці для Ади. Але. Знов ефір, так. Опять ефір. В лісі опять. Знову. Ми вже в трьох. Вітаю. Ксенія. Ксенія, вітаю. Знову ефір по лісі. У лісі дуже гарно. Бачите, були дерева обліплені вчора снігом, а сьогодні вже ні. Сьогодні вже вони не обліплені. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки. Ось так ми і ходимо.
Тудим-сюдим. Вглиб, в ліс. Ну, нема смислу йти і знімати ефір, бо там немає інтернету. Я потім знімаю просто відео і скидаю відео. Бо інакше, ну, не виходить так. Пропадає інтернет. А там є що показати, там дуже гарно, там такі ці загати від бобрів. Плотини, якщо знаєте, що то є. Там вони є, живуть там. Треба просто відео знімати і скидувати на мій канал. І це буде правильно. Бо коли немає інтернету і ходиш, думаєш, що він є, а він не знімає зовсім. Ну, показує, що немає інтернету. Нам треба було сюди йти. Нам треба було сюди йти. Де наліво зараз? Це село знову починається. Ходи такі у нас сьогодні. Бачите, там чоловік побудував хату, а не живе. Ну, щось там є, що не живе. Бачите. Ну, щось сталося, ну, хто я знає. Це гарний будинок. От. Вже село. Бачите, така сосна. Стара, стара, стара. Навіть старожили ті, що тут жили, я їх питав, скільки їй років, ніхто не знає. Не знав ніхто, скільки їй років. Стара дуже сосна, її ніхто не цей. Вона нікому не заважає. Бачите, там такий рукав торчить один другий, бо вели оцю лінію ЛЕП для сонячних цих панелів. І заважало, і зняли.
А зараз у нас стоїть, бачите, яка гарна. Ну, вона була ще гарніше була. Ну, ось тут зняли, цю сторону зняли, цю. І вон там пеньок торчить, бачите? Теж зняли. Ну, не знаю, на що таке. Ну, там далі село. Ну, тут захватує природа, ліс захватує своє. <laughs> Так що йдемо сюди в ліс назад, там підемо далі, вже побачимо. Десь. Ада щось шукає, щось вона бачить, щось вона винюхує постійно в пошуках. Да, Масянь? <laughs> Пішли. Ось так ми гуляємо. Дружина з цими палками. Ну, я поки що не можу, бо нема в мене чотирьох рук чи чотирьох рук. Чекаємо цю, щоб на груди вішати камеру. Тоді я буду ходити з палками теж, бо дуже хочеться вже палки брати, гуляти далеко. Але ж таке, нема поки. Чекаємо, дуже довго вже замовили. <clears throat> Щось вона дуже тяжко йде. Не знаю, з чим пов'язано це. Тут ви вже бачили це все, що я показував. Тут все добре. Але ж хотілося б показати вам далі там, але ж неможливо. Там дуже гарно.
Знімай їм вчора тут прогулку далі.
Ну вони ж не дивляться, Леся, вони дивляться ефір.
Ну, то нехай виходять на канал.
Ну, хто може, хто не може, хто не хоче. Ну, я ж, Лесь.
Ну, на каналі є прогулка далі.
Ну так, не. Ми зараз пройдемо цей ефір, знімемо ще трошки, а потім я буду знімати відео, і ми підемо далі туди, далеко підемо. Там якраз десь буде година, Може більше. Побачимо, скільки там буде, але це. Можете зайти на канал, подивитися. Цікаво, те ж саме, що на ефірі буде. Але ж там більше буду показувати, більше знято буде на камері. Бігом, бігом, боже, боже, яка вона рада. Скільки щастя в неї. Сніг поїсть, поїсть, дома не п'є води. <laughs> Поїла, я їй дав поїсти, вона поїла. І вже сиділа під дверима хати, чекала, коли ми вже підемо гуляти. Вона вже знає, що десь маємо піти. Взагалі-то я її вивожу раненько, десь в 9, пів дев'ятої. Це сьогодні забарився трохи. Бо завантажував котла, бо в хаті трошки холодно. Поки.
20 градусів.
Ну, 20 градусів. Ну, ти сказала завантажити, запалити, я завантажив, запалив. Але ж там ще були по цей, почистив попіл, бо вже була пора, бо там, де падає попіл вниз, то вже було повно. І там багато попілу.
Раз в місяць чистиш?
Ні, раз в квартал, раз в 2,5 місяці десь так.
За сезон два рази?
Да, на сезон два рази. Йдемо прямо пішли. Йдемо прямо, ви там ще не були. А, ні, були тільки недалеко. Так?
Вчора ти тут не був?
Був, був, я ж повернувся назад. Я ж тобі пояснив чому. Бо думав, що вовк. Ну, ти смійся.
Я не сміюся.
Коли вовк нападає, ну, навіть не чуєш його. Ось я дійшов сюди, а потім повернувся назад. Ну, далі, далі, да.
А от ці лапи, ти кажеш, да, здорові?
Оці лапіща, да, оці.
Да,
І це не собачі, о, дивіться. Дивіться, які лапи. Бачите? Це не собачі лапи, ні.
Ну, щоб зрівняти, от собака, да, а от ця.
От наша Ада бігала. А це як блюдце від чайного сервізу.
Від кофейного.
Капець, здорові такі лапіща. Я подумав, що мало.
Не дуже Здорові, реально.
Дуже, дуже великі.
Я бігом назад повернувся, бо щось не дуже хочеться мені. Я сюди пішов. Да. Я пішов туди, потім повернувся назад, подивився на ті сліди далі. Замело, бач?
Може, це просто чи хтось з собакою?
Ні, ні, Леся, ні, це мої сліди.
Ну, я бачу. Але я бачу, що сліди тільки в одну сторону. Туди немає, є тільки назад.
Обійшов. А, ні, пардон, це не мої сліди. Точно не мої. Ні, ні, ні. Це сьогодні йшли. Ну, такі лапіща, Леся, куди?
Ну, мало ли.
Та ну,
А цей
Вовка?
Вовка, в нього ж ти здорова така ця собака. І в нього набагато більше.
Може, Коля свою воду, але я щось сумніваюся, що Алабай буде гуляти по лісу, якщо він не навчений.
Коля не виводить.
Я дуже сумніваюся. Володимир, вітаю, Горобець. Вітаю вас. Сергій, теж вітаю вас. Доброго дня. Підписуйтесь. Пишіть коментарі. Ось така у нас зима. Бачите, не? Да, тут хтось гуляв собаку. Хтось, хтось. Ось такі хащі, березняк такий молодий, там все завалено. Якщо комусь потрібно дрова, можна спитатися у лісника. І не думаю, що він заборонить. Йому навпаки лучше, коли чисто все. Ось такі справи. Ось такі справи у нас, така зима.
Дивіться, тут ще є інтернет. Цікаво навіть. <laughs> Протипожежна цей. Як називається правильно? Рів, може і рів. Такий плуг здоровий.